Вітаємо вас на нашому каналі компанії AEGROUP. Сьогодні до вашої уваги ми хочемо запропонувати наш візок. Ми вам розповімо про всі головні його плюси. По-перше, наш візок універсальний, тобто він йде до всіх жниварок. Також, якщо вам потрібен трішки длинніший, ми можемо виготовити на 10,7. На даний час до вашої уваги 7,7. По-друге, це наші ложементи, тобто вони є передвіжні. Якщо вам потрібно, ви можете ось тут їх відкрутити, передвинути трішки далі та закрутити, зажати їх на тому місці. По-третє, в нас йде метал товстостійний, тобто він йде більш такий уплотнений і видержує більшу вагу. Колеса ми використовуємо грузові, а рама в нас йде посилена, тобто витримує більше навантаження. Дякуємо за увагу. Ми були дуже раді вам надати інформацію. Пишіть нам, телефонуйте, якщо у вас виникають якісь питання, ми будемо дуже раді з вами поспілкуватися. З великою повагою до вас, компанія AEGROUP.